Так, дорогі друзі, доброго ранку. Знайшов кувалду, знайшов кліщі, молоток, ножиці і струбцину таку велику. Буде відос, не переключаємося, дивимося до кінця, буде ще багато чого цікавого. Так, заїхав іще на одну прийомку. Такі речі взяв. Це з роликом, це без. Горілочку взяв. Ну і такі шміля взяв. Ціленького якраз. І шестерні. Так що дивіться, до кінця буде все у відосі. Так, всім доброго дня. Хочу показати щось нове, буду швиденько починати. Дивіться, знайшов таку десятилітрову каністру. Ціна за неї двісті тридцять гривень. Знайшов п'ятилітрову, таку з-під масла або ж ще з-під чогось якраз. Ну, така собі, не сказав би, що погана, не сказав би, що хороша. Щось там тіліпається. Е, ціна її сто п'ятдесят гривень. Далі, ну, як ви бачили, я знайшов горілочку. У нас дощ пройшов, тобто, вибачаюсь, іноді буває погрешності з цим дощом. Це таке. Е, ціна її буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Шмель. Не знаю, скільки, скільки дасте. Ну, щоб іменно не за безцінь якраз. Ну, хотілося б щось, якусь копійку заробити. Тому кажіть свою ціну за шміль. Так, є коробочка з болтами великими, сразу кажу. М тринадцять, М чотирнадцять, ключ, під ключ такий. Ціна їх сімдесят гривень, і вони ваші. Знайшов ось такі дві шестерні, дві одинакові. Кому там цікаво, ціна сімдесят гривень. Струбцина, ось така велика, громезна. Е, ціна її двісті гривень. Кому цікаво. В пожарі побувала, сразу кажу. Так, далі ось такий затискач є. Типа як нарізана різьба там внутрі, не знаю. Ну, мені кажеться, це розвальцовка труб. Ну, як є, так є. Ціна його буде коштувати сто двадцять гривень. Ці в нас будуть по сімдесят. Спробую, а там, якщо що, можна домовитись, кажіть, телефонуйте, будемо домовлятись. Так, різці. Для постійних клієнтів завжди можна домовитися, а для непостійних, які там пишуть гадості, якраз як от деякі там Олексію з каналу Гривня з копійки почали гадості писати. Навіщо? Не знаю. В нашому житті і так гадості хватає, а щоб зробити, плюнути в колодязь, це багато ума не треба. Тому, вибачте, але обґрунтовано пишіть, чому ми такі погані. Так, ці зрозуміло. Е, молоток п'ятдесят п'ять гривень, як завжди. Цей у нас буде коштувати триста гривень.
З цангою, со всім. Пестик як, або що ручка, не знаю. Скоріш всього, ручка від насосу, то що качати. Ціна сорок п'ять гривень. Оці всі люлькові ключі. Ціна сто вісімдесят гривень. Далі є отакі клещі. Знайшов цікаві. Не знаю, хочу за них сімдесят, а там будемо домовлятися. Два ножі якихось таких, що фіксувати можна, вон два отвори. Зафіксувати і різати або ж бумагу, або ж ще щось, якусь траву, або щось іще шинкувати. Ну, таке собі. Ціна, та нехай буде сто двадцять гривень, і вона ваша. Так, ключі, дивіться, тут різні є, тому називаю сразу ціна вісімдесят, вісімдесят, шістдесят, шістдесят, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят і п'ятдесят. Далі йдемо, конденсатор такий, хочу продати. У мене їх там дуже багато різних, але ну, сьогодні такий. Ціна п'ятдесят гривень, ключ на тринадцять п'ятнадцять гривень, це п'ять гривень. Це в нас буде коштувати стартер від Урала або що ще якоїсь пили старої. Е, ціна його, та не знаю, щоб я не розбирав на алюміній, хотілося б його продати. Пропонуйте свою ціну та й забирайте його. Щоб я його на металолом на алюміній не здав. Так, манометр. Ну, такий собі. Треба розбирати, чухати, ремонтувати. двадцять гривень він ваш. Цей десять гривень, десять, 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 сімдесят, двадцять п'ять, десять, шило. десять, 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 це п'ятнадцять, п'ятнадцять, це ударна хай буде десять, це десять, це десять, десять, оця викрутка буде у нас сорок п'ять. Це десять, це у нас буде тридцять, десять гривень, десять, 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 десять. Що тут у нас? десять, ручка десять гривень, ці у нас двадцять гривень, кінцевик двадцять, десять, десять, цей нехай буде, не знаю, на коробку, скоріш всього, двадцять п'ять, цей у нас сорок, цей п'ятнадцять, цей тридцять, лопатка двадцять один на сто шістдесят п'ять, нержавійка сорок п'ять, квадратики по десять, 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 п'ять, п'ять, тридцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять, тридцять, десять, десять, десять. Далі лапка тут іще цікава така. Не знаю, п'ятдесят гривень і вона ваша. Цей в нас буде двісті гривень, кому там треба, він повністю в зборі. Розміри Вайбер. Напишемо так, кувалда чотирьохкілограмова з ручкою, зі всім. Е, ціна її е, буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Топор тридцять. Цей у нас буде двісті гривень. Заварений, звенить. Ну, дуже сильно. двісті п'ятдесят. Так, цей для колки дров якийсь такий заварений, переварений, крашений.
Ну, ціна сто вісімдесят гривень. Так, що я ще хочу показати? Тут є цепка із таким ось цим, щоб можна лебедку було там зробити, або ще щось з редуктором, кому цікаво, метрів чотири цепки. Ціна шістсот гривень, і вона ваша. Лійка в нас буде коштувати п'ятдесят, редуктор тут кручу у цю сторону, там крутиться в іншу. За нього пропонуйте ціну, давно лежить, декілька разів я вже виставляв його. Зразу кажу, це я не знаю, може переключати скорость якусь. Тут масло міняти, ну так кріплення чотири ножки для кріплення, знизу якраз пробка, щоб викручувати масло. Так, цей у нас двадцять гривень, зв'язка у нас двадцять гривень, цей у нас тросик двадцять, цей у нас двадцять, цей у нас тридцять п'ять, тридцять п'ять, десять, цей у нас тридцять, цей у нас сорок п'ять. Молотки ось для вас декілька. У нас дощ був, сразу кажу і ще раз повторюю, тому калюжі такі. Е, ціна сорок, сорок, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять, двадцять, тридцять, сімдесят п'ять. Цей у нас буде тридцять гривень. Замок у нас буде, код там ззаді написаний. Е, ціна його сорок п'ять гривень. Цей тисяча дев'ятсот вісімдесят краскопульт. Ну, такий собі, можна ще щось зробити і буде працювати. Ціна сто п'ятдесят гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Це подача проволоки в цей, як його, блін, кому там щось треба зі стенда. Ролик там і все інше. Ціна сто гривень. Зубило десять, десять. Цей у нас буде сорок п'ять. Це на м'ясорубку електричну. Там різні ці. Ціна їх буде сто гривень. Вал буде тридцять. Тігільок якийсь незрозумілий, сразу кажу, не знаю, двадцять гривень. Ці по п'ятнадцять. Планшайба двадцять. З кастеля п'ятнадцять. Цей у нас ключ буде сорок п'ять. Цей п'ять гривень. Цей буде тридцять. Цей десять, десять, п'ять, п'ять. Все вроді би показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче купити, долучаємося на Вайбер, пишемо все. І там будемо вже розмовляти з вами про ціни, про все інше. Для постійних клієнтів завжди знижка буде. Колеса на цю, які, на велосипед, не знаю, нехай буде п'ятдесят гривень і вони ваші. За всі ціни можна запропонувати ціни більш-менш адекватні, обґрунтовано якраз сказати про це все. Ну і на цьому все. Кому сподобалось, лайк, підписка, комент. Долучаємося до спільноти. Спільнота внизу під відео. Там є і Донателло, і повністю все. Ну, кому як хто знає, той і шукає, дивиться, слідкує за цим всім. Всім дякую, що ставите лайки, коментуєте, пишете. І негативні є у мене сторони, є й позитивні, є різні. Всім гарного дня та мирного неба. Бажаю.
До побачення.